Вітаю, друзі, слава Україні! Ось я трошки під'їхав поближче. Ось вони, бачите? Зараз вам наближу. От такі красені працюють. Ось тут є вхід, такі ось сходинки. Все. І, власне, у цій щоглі, у цій башті геть нікого немає. Ось вони працюють. Сьогодні трошки більше вітру, але, власне, ну ось ви бачите по щириці, по тому араманту, трошки його колихає. Але ж ви зрозумієте, друзі, там на горі, коли ви щоглу цю підняли там на тридцять метрів чи на скільки, там вітер є майже завжди. Ну це, я не знаю, це якийсь винімочний випадок такий, що там геть взагалі не буде вітру. Працюють вони від трьох метрів в секунду, деякі від полутора, але здебільшого три і до п'яти. Сучасні там від трьох метрів на секунду працюють. Ось. І отам, от якщо ви придивитеся, воно скільки їх там. Ось, о. Он вони. Це та сила вітру, яка на висоті у тридцять метрів є майже завжди, майже завжди і більше. Якщо би ви уважніше придивились, то ви б побачили, що деякі працюють повільніше, деякі більш швидше. Та не у цьому справа, друзі. Я з одним паном розгорнулася у моєму попередньому відео така дуже цікава дискусія. До речі, я дуже вдячний за те, що ви коментуєте, за те, що ви у дечому не згодні. Це і не потрібно, і не очікується, щоб усі були зі мною згодні. Ні. Але я дуже вдячний, що ви коментуєте. Знову ж таки, всі ми дилетанти, це не професійний рівень, ми не спеціалісти у цій темі, тому черпаємо інформацію із відкритих джерел. Так ось там розгорнулася така невеличка дискусія із паном, пробачте, я забув, там мені YouTube просто видає абревіатуру з букв L, щось там таке, Б Т К, чи можу помилятися. Так ось із цим шановним паном розгорнулася дискусія про те, що все ж таки потрібні також і ТЕЦ для балансування в енергетичній системі. ТЕЦ для балансування, якщо і має бути, то лише у вигляді е, відновлювальних джерел. Тобто я маю на увазі, ось я ще хотів вам показати, бачите, посадка, лісосмуга. Ви всі знаєте, що в Україні, здається, сто двадцять тисяч кілометрів доріг національного і обласного значення, а ще є купа полів, здається, по ГОСТу в нас полезахисні смуги мають бути через кожні півтора кілометра, щось таке. Для чого? Щоб не відбувалось руйнування внаслідок ерозії. Тобто в нас кожні півтора кілометри і навіть ще частіше бухали ці лісосмуги.
За стандартами, здається, вони від двадцяти до двадцяти п'яти метрів завширшки. Ось уявіть, скільки це тисяч, тисяч, десятків тисяч кілометрів в Україні лісосмуг. І це не ліс. От дехто каже, там типу екозона. Ну, зайці не, не можуть жити там просто в смузі вздовж дороги. Тут гасають, значить, фури, їздять машини, забруднюють, і там живуть зайці. Зайці мають жити у лісі. Вивірки, лисиці, ну, все це має жити в лісі. Можна збільшити кількість лісових угідь. Але щодо доріг, то в нас уздовж доріг мають іти лісосмуги з енергетичної лози, із верболози. Оці лісосмуги з акації, ну, зараз якраз йде війна за ці посадки, і нам все одно знадобиться їх відновлювати, їх багатьох уже немає. Вже десятки тисяч кілометрів цих посадок спалені, знищені вщент. Так ось замість того, щоб висаджувати там акацію, яка там росла, там потрібно висаджувати енергетичну лозу, вербу. Енергетична верба – це виведені сорти спеціально для України. Вони нічого не бояться, вони не потребують добрив. Ну, власне, добрива там використовується лише раз, коли закладається, йде закладка, закладка цієї плантації енергетичної верби. Так, там закладаються добрива, а потім від двадцяти п'яти до тридцяти років воно росте угору, і ви кожні три роки можете його стригти, як підстригальною машинкою, так цак, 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 цак. І за три роки воно виростає, якщо за перший рік це лоза, ну як там в палець товщиною, за другий в два, то за третій це вже такі цурпалочки, ви знаєте, ну такі дрючки, ну такі гарненькі палки, ну не в руку товщиною, менше, але все одно це досить такі вже потужні цурпалки. І ось ця підстригальна машинка, вона просто їде і вистригає, вистригає. Ви цю смугу двадцять п'ять метрів завширшки, в смугу уздовж шосе, уздовж дороги, лісосмугу, яка полезахисна, яка захищає поле сільськогосподарського призначення, землю. Ви її поділяєте ще на три смуги. І кожний рік підстригаєте смужку, там сім-вісім метрів смужку. І це перше завдання в громаді. От я казав, без цього нічого не відбудеться. Має спочатку відбутися адміністративна територіальна реформа і зміна влади. Зміна влади. Призначений староста в громаді, його перше завдання – це енергетична незалежність громади. І тому так, маленькі ТЕЦ, міні-ТЕЦ, вони мають бути у громаді, де могли б спалюватися це біотопливо. Учені підрахували, що те С О два, яке виділяється в процесі спалення, воно дорівнює тому е, кисню і тому поглиненню С О два, яке відбулося в процесі росту. Тобто та лоза, поки вона росла три роки, вона стільки виділила кисню і стільки поглинула С О два, що це дорівнює тому, як ви її потім спалите. Тому в В науці це називається нуль С О два викиди. Це нуль С О два. Так, звісно ж, відбуваються викиди, але за три роки <laughs> воно вже і поглинуло те С О два. Е, так ось, це нуль викидів технологія, і вона теж вважається зеленою, хоча ви і спалюєте, наче і йде дим, е, виділяється цей С О два тощо, але в екології це вважається зелена технологія. Ось такі міні-ТЕЦ, так, вони потрібні, щоб вздовж усіх доріг росли плантації такі лісосмуги енергетичної лози, яка росте, друзі, до трьох метрів перший рік, до п'яти за другий і до семи метрів за третій рік. Тобто до семи метрів, а на що більше? Ну на що більше? сім метрів, ну слухайте, це, це дуже непогано. Це двоповерховий будинок з дахом сім метрів. Тобто так у вас буде, і воно неначе, чим частіше ви її підстригаєте, тим щільніше вона росте. Її підстригають, залишають тільки таке, е, значить, коріння, такі піньочки, якби вони стирчать, там на двадцять п'ять на тридцять сантиметрів над ґрунтом, над поверхнею. І далі вони пускають нові пагони, нові пагони. І ось ви його стрижете, е, в пізній осені, щоб не брати цю зелену масу, м, листя. Ви його зняли, і все. І на весну воно кидає нові пагони. І у вас безперервна технологія в масштабах держави. Я ж мовчу, що це можна не лише, е, спалювати і виробляти електроенергію на цих міні-ТЕЦ, які працювали на такому біопаливі. Це ж можна робити з нього целюлозу, те саме О С Б. Ну, Боже, це сотні тисяч тонн в масштабах країни. Ви уявіть, в нас десятки-десятки тисяч доріг. Загалом, в принципі, це сотні навіть тисяч, якщо всі дороги порахувати, і місцевого значення, і просто такі ґрунтові дороги, і ті лісосмуги, які йдуть просто вздовж полів, відділяють поле від поля. Це не одна сотня тисяч кілометрів цих лісосмуг. І кожна завширшки, ну найменші там починаються, здається, від семи метрів, а стандартна це двадцять-двадцять п'ять метрів. Ширина цієї лісосмуги. Можете самі перевірити, взяти рулетку, десь вийти і просто кинути її, поміряти ширину лісосмуги. І ви побачите, що буде щонайменше двадцять метрів там. Тобто це величезні масиви, які ростуть, не знамо на що, які ніяк не використовуються. Там сухостой дерев, селяни це розтягають, пилять, ну і так далі. Ну, ви розумієте, це геть непродуктивно, непродуктивно. А ви уявіть, скільки в державі, і ось вам ще одне виробництво, яке могло б бути у громаді. Ось я ж кажу, що ці громади, в них потрібно переносити виробництво. І там щонайменше може стояти вітряк, наприклад, якась сонячна станція, може невеличка навіть і гідростанція, якщо є м, така можливість. А також такий е, міні, ТЕЦ на зеленому паливі – це також додаткові робочі місця, і це сотні тисяч тонн деревини. Може стояти якийсь целюлозний завод, наприклад, який би робив целюлозу, хоча б якусь первинну ланку, так, не паперовий комбінат, хоча б принаймні полуфабрикат, цю целюлозу він витягав би із цієї деревини. Можна його пресувати в брикети. Боже, ну можна що завгодно робити. І це росте, воно вже є, вже ці посадки існують, але ж вони ніяк не використовуються в нашій державі. А це тисячі, тисячі, тисячі кілометрів цих посадок. І воно геть ніяк не використовується. То чому не можна його засадити енергетичною лозою, яка вже за три роки виросте? Ви спробуйте насадити саджанці цієї ось акації, чи що в нас там росте в посадках. Скільки років воно буде рости, допоки воно стане схожим на дерево? Дуже багато років. А лоза, ну ви можете, власне, стригти її вже і на другий рік. Просто третій це вважається найбільш продуктивно. Найбільш продуктивно. Якби далі вже не потрібно, і менше, якби рік, ну це теж мало, бо воно буде, в принципі, тоненьке. А ось на третій рік це, це просто найпродуктивніший термін. І уявіть, скільки в масштабах держави це виробництво. Боже мій, ну, ну про що ми балакаємо? Ви розумієте, в чому проблема? Що наші можновладцях геть не цікавлять такі питання. Вони їх навіть не розглядають. А це ж не щось таке, це не секрет Полішинеля, це не якісь революційні думки. Ну це те, що просто кидається тобі в очі. Я не розумію, як багатьом це не кидається в очі. Ну ви ж їдете Україною, ви ходите Україною, ви живете в Україні. Невже ви не бачите цю неефективність? Невже ви не бачите цю безглуздість використання її безцінних надр, її безцінних ґрунтів? Наскільки все це безглуздо використовується, а дуже часто взагалі це не використовується. І ми жаліємося, бо ми, що ми бідні. А чого бідні? Бо дурні. Чого дурні? Бо бідні, як казала моя мама, царство їй небесне. Ось, друзі, що я хотів сказати. Так, ТЕЦ, якщо й потрібні, то лише ось такі міні-ТЕЦ розгалужені по усій Україні. Відновлювати цих декілька десятків величезних ТЕЦ, які живили там по пів області, не потрібно, тому що москалі знову туди вдарять. Ну, скільки завгодно притащить патріотів, ну вони знайдуть якусь іншу лазейку, якусь іншу методику, пошлють там сто безпілотників, а потім десять якихось тих кінжалів, але все одно, ну рано чи пізно, була б задача, була б ціль, ви розумієте? Все можна досягнути, якщо ти поставив ціль. Якщо вони поставили ціль знищити наші ТЕЦ, то вони їх знищать. Поки що вони не чіпають атомну енергетику, і будемо сподіватися, що так буде і надалі, хоча я не виключав би такий варіант розвитку подій.
Але атомних станцій в нас, ну, якби було чотири, так би мовити, Запорізька, Хмельницька, так звана Южноукраїнська, Чорнобильська. Так ось, ну, їх, по-перше, легше захистити, а по-друге, ну, буде й відповідна світова реакція. Тому сподіватимемося, що до цього не дійде, хоча і це також треба прогнозувати, що ми будемо робити у випадку, якщо що. А ось такі міні-ТЕЦ і міні-вітряки розголужені по усій Україні. Вони не здатні будуть знищити. Ціна їхнього знищення буде в десятки разів більше, ніж ціна їхнього відновлення. І це знищення, воно нічого не буде давати. Це все одно, що укус комара слону. Тобто воно ніяк не впливатиме. Ви ж розумієте і бачите, що з безпілотників їхніх, якщо ну, один з десяти долітає, ну, ну то це дуже добре. Дуже часто і ні один з десяти не долітає. По ракетах там більша якби кількість, але все одно, навіть якщо візьмемо один до десяти, тобто їм, щоб знищити один вітряк, потрібно витратити буде, ну, щонайменше десять чи п'ятнадцять мільйонів. Ну, я рахую так, в ракетах. А його вартість в десять разів менша. І навіть знищивши цей вітряк, вони, власне, нічим, нічого не досягають. Людських жертв не буде. Ну, ви бачите, нікого обслуги тут немає. Відновлюється воно за тиждень, за два. Ніякого колапсу не буде. Громада запитається від іншого вітряка. Ну, це геть абсолютно безглуздо. Тільки таким чином можна унеможливити їхні удари по нашій енергетичній інфраструктурі. Бо воно все настільки розгалужиться, настільки розмажеться тоненьким шаром по усі, по усьому тлу країни, що знищити це буде просто неможливо. Допоки в нас все сконцентровано, наша енергетика сконцентрована і має центри концентрації. Ми дуже загрожені, друзі, дуже загрожені. Все, усі бувайте. Дякую за коментарі. Навіть якщо ви не згодні, або я не згоден з вашими коментарями, все одно ми робимо одну й ту саму справу, вболіваємо за одну й ту саму справу. І все нам вийде. Всі бувайте, далі буде.